Wszystkich ludzi
Powitać z Nowym Rokiem.
powitać.
Українці Наталя та Петро Мельники вже четвертий рік живуть і працюють у Польщі. Подружжя медиків наважилося на переїзд, коли обом було за 40, бо жити на лікарські зарплати в Україні далі було несила.
Я працювала на півтора ставки і отримувала біля 6 тисяч гривень на руку. Це фактично цілий день працювати, а таку зарплату мати. Ну, а чоловік, він працював, теж мав декілька спеціалізацій, він мав і хірург, і проктолог, і ендоскопіст, і також лікарем приймального відділення працював. Теж на півтора ставки, і ще, крім того, мав чергування нічні дуже багато. Ну і на руки теж виходило біля 6 тисяч гривень. Розумієте? І це просто смішні зарплати. То на такі зарплати неможливо було прожити. Фактично ми жили за рахунок допомоги родичів.
До Польщі Мельники переїхали зі Львівської області у 2017-му. Однак без належного знання мови і легалізації українських дипломів знайти роботу за фахом їм не вдалося. Тому лікарі спершу влаштувалися на завод з виробництва автомобільних фар. Після роботи чоловік готувався до складних іспитів, аби підтвердити свій український диплом і отримати ліцензію лікаря. Екзамени Петро успішно склав. Потім ще рік відпрацював у місцевій лікарні на волонтерських засадах і лише навесні 2020-го Мельникам вдалося отримати роботу в лікарні невеликого міста Хшанув.
Ми коли працювали на заводі, то ми ходили попри ту лікарню на завод, і ми собі дали слово, що ми будемо там працювати двоє. Звичайно, я як рентген-лаборант, то я маю так якби середній працівник, так, то я не лікар. То я можу заробити в гривнях приблизно до 40 тисяч гривень. А чоловік, так як він працює на трьох відділеннях, то він може заробити 100 тисяч гривень, в середньому 100 тисяч, 120, 150. Як то залежить, скільки він має чергувань.
Такі зарплати в Україні не отримують навіть працівники приватних клінік, не кажучи вже про державні медзаклади. За даними НСЗУ, у середньому лікарі спеціалізованої допомоги торік заробляли 9 тисяч гривень, а середній і молодший персонал – 7,5 і 6 тисяч гривень відповідно, з яких ще мали сплатити податки. На сайтах, що пропонують роботу, десятки оголошень з вакансіями для медиків. Серед них легко розпізнати українських і закордонних роботодавців. Заробітні плати відрізняються в рази. Експерти наголошують, нині європейські клініки як ніколи активно полюють на кваліфіковані медичні кадри в Україні.
На сьогоднішній день до нашої асоціації звертаються представники Польщі, Італії, Німеччини, котрим потрібні саме працівники у медичній сфері. Потрібні всі напрями – від медичних сестер до лікарів-анестезіологів, від хірургів до звичайних дантистів. Якщо казати про нестачу кадрів, то за деякими даними в Німеччині не вистачає приблизно 100 тисяч медсестер станом на 2019 рік.
В системі охорони здоров'я Польщі не вистачає майже 68 тисяч персоналу. І тому, звісно, зацікавленість дуже висока, а пандемія підштовхнула взагалі весь світ до розуміння того, що без наявності достатньо великої кількості медичного персоналу неможливо допомогти своїм громадянам.
Скільки медиків вже емігрували з України, достеменно невідомо. Офіційної статистики ніхто не веде. Лік пішов на сотні, кажуть компанії, які займаються працевлаштуванням лікарів до інших країн. Так, наприкінці минулого року Польща полегшила працевлаштування для іноземних медиків. Тепер, щоб отримати роботу в польському медзакладі, достатньо мати диплом лікаря, досвід роботи від 3 років, а також знати польську мову. Щоправда, такі лікарі отримуватимуть вдвічі менше, ніж ті українські колеги, що здали усі необхідні іспити й офіційно підтвердили свій диплом.
Після вступу цього закону починають дзвонити лікарі і всі запитують, а садочок, а школа, а як, тому що всі ж планують з дітьми переїжджати, з сім'ями. Є багато нюансів, які потрібно для себе вирішити перед переїздом. Тому це не буде в те, що мільйон лікарів сяде і поїде в Польщу і почнуть працювати. Але, звісно, коли відмінили, коли зробили біометричні паспорти, звісно, збільшилась кількість. І збільшується кількість також за рахунок студентів.
Серед молодих фахівців, які по закінченню університету одразу поїхали працювати за кордон, і Анастасія Бабінець. Дівчина, пропрацювавши в Україні лише 4 місяці після практики в Німеччині, вирішила емігрувати і влаштувалася неврологом у реабілітаційну клініку міста Бад-Тенштедт.
І ти очікуєш, що ти закінчиш університет, і ти зможеш нормально заробляти, ти зможеш свою сім'ю підтримати. І це все неможливо, і приходить тоді розчарування, і от люди вирішують їхати. Якраз моя була зарплата, що от від 4800 до 6, вона там коливалась, то так само лікарська зарплата от така, орієнтовно тільки в євро.
У Міністерстві охорони здоров'я вже визнали, що відтік медичного персоналу – значна проблема.
Я вважаю, що це питання саме національної безпеки. Навіть 1000 сучасних лікарень будуть нам просто не потрібні. Лікарні, які можуть бути обладнані по самим новітнішим технологіям, де буде новітніше обладнання, де буде підведений кисень, де будуть стояти ліжка, монітори пацієнтів. Але біля цього ліжка не буде наших медичних працівників. Ви просто вдумайтесь в це. І це не якісь апокаліптичні фільми. Це та наша реальність, яка може статися в нашій країні.
У МОЗ розраховували підвищити зарплати лікарів у 2021 році до 23 тисяч гривень. 17 тисяч гривень мав би отримувати середній медичний персонал і 12 тисяч молодший. Однак у бюджеті грошей на таке підвищення не заклали. На думку Василя Воскобойника, відтік лікарів незворотний, і Україні вже нині слід подумати про залучення спеціалістів з інших країн.
Питання, яке з'являється одразу: а хто буде лікувати українців? Україні на сьогодні потрібно вже вибудовувати свою міграційну політику і намагатися шукати країни та громадян тих країн, котрі будуть приїздити до України і залишатися тут. На мій погляд, до нас можуть поїхати мешканці Білорусі, Росії, країн Середньої Азії.
Тим часом медики-емігранти Анастасія Бабінець і подружжя Мельників поки не планують повертатися в Україну.
Ми не шкодуємо жодної хвилини, і якби нам сказали зараз повертатися в Україну, то, звичайно, ми би не повернулися. Тому що, по-перше, дуже добре відношення тут до лікарів, і поки Україна не дасть хоча б мінімум 50 тисяч гривень зарплати лікарю, то лікарі не будуть працювати на таку зарплату. Ми, от, власне, збираємо документи і подаємося на громадянство.
Експерти наголошують, масовий відтік медичного персоналу з України може початися по закінченні пандемії, адже тоді лікарі, що працюють з хворими на ковід, перестануть отримувати 300% надбавки до зарплатні. За даними НСЗУ, зараз в Україні зареєстровано понад 96 тисяч лікарів спеціалізованої медичної допомоги. І в 2020 році вже бракувало 5 тисяч працівників медико-профілактичного профілю, здебільшого вірусологів, інфекціоністів та педіатрів.